Всім привіт! Ви на каналі Gamer 9. Зараз я знімаю летсплей Країна чудес. Ну і давайте почнемо. Я дещо замітила в своєму попередньому відео, коли його переглядала. Подивіться, пам'ятаєте, я тут такий же самий ящичок знайшла. Він тут теж є. Алмаз, свинцовый слиток, чертеж, стальной слиток, мішок з наградою. Я не знаю, що це таке. І сумку я не знаю, що це таке. Ого. Редкое сокровище. Палка і стальной слиток. Ну, ось таке я передивилася. Так, і я ще хотіла би вам дещо сказати. Колись, ну як колись, проходила була просто Майнкрафт і пам'ятаю, було в церкві. Ого, ти що так залетів? Був в церкві один сундучок. Це може відкрити? Ой. Ого. Це сумка! Ого! Я би ніколи не подумала, що це таке. Не поняла. Вообще прикольно. Ого, а це що таке ж саме? Ні, а це що? Монетка якась. Нехай тут буде. Ну, алмаз це прикольно, але в хайтечі я навіть не знаю. А ось дивіться, отам. Я, до речі, збирала урожай і навіть провірила, чи є сундук, але для себе я його не відкривала. Оце теж би добути потім треба. Але він чомусь не один. Давайте це. Тауманикон, таймоникон. Вибачте, це що? Алюментум, фрагмент, пузирьок і там запись. Так, давайте це все перевіримо. Подивлюсь. Ой. Ого. Це таке ж саме. І це. І оце. Записи. Ранець, молоток і сапожки. Так, це що?
Не розумію, що це таке. А оце що? Зараз я подивлюсь теж. О, а ти що тут робиш? Я, до речі, була скрафтила кірку. Зараз я тебе розкопаю. Скрафтила кірку. Ось. Зараз я оце все положу. Не хотіла би загубити, а в принципі я не загублю, тому що я за кадром поклала Game Rule. Keep inventory true. Це що зараз було? Чому воно зірвалось? Ого. Чому воно зірвалось? Ай. Вибачте, ну я це... О. Як воно зірвалось? Так, я зараз вернусь, почекайте. Я вернулася, це все в геймоді зробила, ну тому що я нічого не брала, перевірте, подивіться, я нічого не брала. Ось. Я оце все в геймоді починила, тому що я не думала, що воно зірветься. Я навіть ніколи такого не бачила. Так, я його освобожу. До речі, я знаю, я в тому відео говорила до речі і до речі. Так, я його освобожу. Ось. З усіх боків, щоб вони вилазили. О, дивіться, він виліз. Ось, добре. І я ще не знаю, що це таке. Що це за постройка. Зараз би ми пішли кудись гулять. Так, нормально включу. Ну і давайте я зараз... О, до речі, ну, опять, до речі, ну, змиріться. Може, підемо гуляти зараз. Ось, візьмемо їди і йдемо. Я за кадром позбирала їди. Я вже, певно, це говорила чи ні. Я туди хочу піти. Туди.
Давайте через гору перепідемо. Або можемо і обійти. Хочу туди. Я Game Rule Spawn Point поклала. Зараз гору обійду. До речі, змиріться. Я могла своїм блоком. Ну, коротше, зараз я так перейду. Так. Зараз оглянемося зверху. О. Ну, я не мастер паркура. Буду ламати блоки. Так. Там гарно. Ну, ні, там не гарний біом. Там теж ні. Так. І. О, це що таке? Зараз чекайте, я оглянусь. Ну, туди, наприклад, підемо. Туди. Або туди, або туди. Не знаю. Треба мені ще порубати дерево потім. Так. Ну. А ви колись такі постройки бачили? Може, ці моди мені додають такі постройки? А що це таке? Давайте я попробую, може, це лава. Зараз отак зроблю. Це отравлення, голод, медленность. Ого. Так, мені треба поїсти. О, що це таке? Це трофей. Оце би я зібрала і новий дім би робила. О. Давайте я зроблю, ну, розберу це все в паузі. Добре? О, туди кудись веде. Давайте я в паузі все розберу, щоб відео чуть довше було. Давайте потім побачимось. Я вернулась зараз з вами до розберу і піду оці кирпички всі віднесу. От. До речі, гарний трофейчик. Це може піти. Що це таке? Мені здається, оці всі моди мені додають всякі постройки. Це не я начитерила. Тут так і було. Давайте я отак зроблю. Бум. О, як добре.
Ну, давайте я відкрию оці мішочки і вже буду з вами прощатись, напевно. Так. Дерев'яне. Понятно. Латекс. Ну, давайте я чуть-чуть ще підійду і. <gasps> Це що таке? На цій прекрасній ноті буду з вами прощатися. Ну, з вами була Gamer 9, мій летсплей, Країна чудес і сундучки. Ну, і всім пока-пока!